Народе, всіх вітаю! Нещодавно був показаний геймплей майбутньої гри у франшизі Need for Speed з під заголовком Unbound, і до нього одразу була прикута величезна увага. По-перше, це популярна серія серед геймерів, особливо олдових. А по друге, незвичний стиль, який ми могли побачити з простого тизеру, коли все навколо виконано в реалізмі. А персонажі мальовані як в мультфільмах. Тепер ми побачили трейлер та дізналися величезну купу подробиць і можемо зробити висновки та вирішити. Чи варто чекати на нову гру. Саме тому Need for Speed Unbound потрапила до рубрики Все, що відомо, в якій я вже встиг розповісти все, що відомо про другий сталкер. То тепер до нас потрапив наступний пацієнт. Плюс чекаю від вас фідбеку, чи сподобаються вам відео подібного формату про нові майбутні ігри. Тому зустрінемося в коментарях і ще, будь ласка, то дивіться відео до кінця, адже це допомагає просувати україномовний контент на Ютубі та перекидуйте це відео своїм друзям. А через декілька. Кілька секунд, я дуже стисло, але по ділу розповім, що нам чекати від нової НФС. Мене звати Олександр і ласкаво. Прошу на канал Run4GamesUA. Також, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Посилання буде в описі під відео та у шапці каналу. Перемога обов'язково буде за нами. Плюсом до всього дякую всім за вашу підтримку каналу у вигляді донату. Ви допомагаєте працювати мені над контентом та просувати його на платформі. Ваші внески надзвичайно вагомі. Дякую вам. Тепер щодо нової Need for Speed Unbound. Ми вже встигли побачити маленький тизер, а тепер вже ознайомилися з повноцінним геймплеєм. хоча його показали дуже мало. Всього тридцять. 5 секунд, нам надали розробники, щоб глянути на їх нову гру. Отже, що можна сказати для початку? Якщо ви чекаєте чогось серйозного та реалістичного на кшталт Гранд Туризмо, то це не про цю гру. І я думаю, що такого підходу фанати серії також не оцінили би. Ви б грали в колду, якби вона стала тактичним шутером. Можливо, і грали би, але продажі показали б видавцеві, що щось подібне робити не варто. З новою НФС якась подібна історія. Судячи з трейлеру, нас чекають класичні веселі цілі аркадні перегони, якими і була Need for Speed. розробкою займаються Criterion, а ці хлопці знають, як робити чудові рейсинги. Тому очікування з геймплейної точки зору можна трохи підвищити, але не варто. Адже якщо вам не подобався підхід хіту з його дрифтом на поворотах, то тут ми можемо отримати щось подібне. Ви тільки подивіться на ось ці віражі та як в них входить автомобіль. Тут вже на свій смак, але мені здається, що це норм. Вся ця дія буде відбуватися в новому місті. Назву якого ще не оголошували, але злили мапу. Її поки що офіційно не підтвердили, тому можливо, що це фейк, але можливо, ми її дійсно отримаємо. Вона досить величенька, є як міські умови, так і перегони по бездоріжжю, Тому думаю, що різноманітності нам буде вдосталь. Також в грі будуть такі собі теги, що це таке. Розробники намагалися розповісти, але в них не дуже вийшло. Тому буде більш зрозуміло, коли можна буде пограти. Як я це зрозумів, то теги це візуальні ефекти, які робить ваш автомобіль, виконуючи. Різноманітні елементи, наприклад, нітро, дрифт тощо. В трейлері ми їх можемо побачити. Ось вони. Таким чином, розробники хочуть створити атмосферу урбаністичного мистецтва, в якому місто вашого перебування можна буде розмалювати, особливо тоді, коли ви будете мати успіх в своїй кар'єрі рейсера. Візуально нова локація виглядає привабливо, судячи з трейлеру. але дуже сильно нагадує Palm Сіті з Need for Speed Heat, особливо коли дія відбувається в день. Навіть палітра кольорів дуже схожа. До того є декілька скріншотів, пейзажів, і вони виглядають досить круто. Особливо дорога, яка пролягає під мостом, це атмосферно. А ось вночі Unbound чомусь починає сильно нагадувати саме Underground з його такою атмосферою нелегальних перегонів хлопців та дівчат, які ховаються від поліції. Тому з візуальної точки зору гра виглядає досить добре, особливо автомобілі. Але було дуже багато особистісних претензій від гравців стосовно різнокольорового диму та ефектів з-під машин та всього іншого. Іншого особисто мені він подобається, чомусь не хочу чогось дуже реалістичного, а ось чогось подібного не вистачало. Але негатив від гравців зрозуміти можу, як це здається, зрозуміли і розробники. Адже серед функцій буде саме вимкнення цих ефектів, і все буде виглядати по-іншому, як ви й хотіли. Хоча персонажі, які сидять в авто, все одно залишаться мультяшними. Але я вважаю, що це вихідно відокремлює гру від інших представників цього жанру. Ось що сказав один із розробників на ім'я Дарен Вайт. Він відповідає за арт гри. Цитата: Ми хотіли створити художній стиль, який має значення для ігрового процесу, який чітко відзначає дії гравця, покращує досвід гравця і винагороджує їх у дорозі. Що ж, вважаю, що унікальний стиль дійсно має місце. Але все одно, як би розробники не казали, що навколишній світ реалістичний, все одно все виглядає якось, скажімо, селшедінгово. Автопарк в нас буде достатньо цікавий. Всього буде доступно 143 автомобілі, принаймні поки що. Але цього разу серед них ви не знайдете Toyota, Hyundai та Audi, що дивно, адже Ауді була в минулій частині серії. Чого не буде Toyota? Тому що вони не підтримують нелегальні перегони. Саме тому їх не буде у грі. Повний список машин ви можете подивитися на сайті. Кастомізацією в НФС вже давно проблем ніяких не було. Їх не буде і в новій частині. Це ми можемо побачити ще в першому трейлері. Спойлери, колісні арки та багато чого іншого будуть на вас чекати. Стосовно геймплею навколо перегонів, і, по-перше, це поліція. Вона була максимально дивною в минулій частині франшизи, а саме хід. Там від копів було відірватися якось важко. Не розумів їх логіку, та не розумів приколу того, що ти в день можеш пронестися біля патрульної машини копів. На Швидкості 300 км на годину, і тобі нічого не буде. Навіть якщо впиляєшся в тачку навпроти, копам буде все одно. Але якщо ти їх зачепиш, ось тоді тебе оголосять в розшук. Логіка просто неймовірна. Ванбонд обіцяють сутички з копами зробити більш тактичними. Тобто вам потрібно буде враховувати, яка машина вас переслідує, які в неї слабкі та сильні сторони, які у вас сильні та слабкі сторони. Та в трейлері, коли збори стріт-рейсерів накрили поліціянти, ми можемо бачити. Різномаїття поліцейських автомобілів. Сподіваюся, що тепер вони не будуть імбовими, а просто розумними, послідовними та логічними. Сюжет буде будуватися навколо двох друзів. Як я зрозумів, сімейну автомайстерню пограбували, вкрали неймовірно цінний автомобіль, і після цього ваші шляхи розійшлися. Раніше я казав, що це, хоч щось цікаве з простором для творчості, тому що нарешті ми отримали не просто ноунейма, який хоче стати крутим рейсером. Що стосується технічної сторони гри, то гра буде ти в 4К при 60 FPS і розроблена на відомому рушії як Frostbite. Також в стімі можна подивитися на технічні характеристики, і вони виглядають більш-менш. Плюсом до всього можна побачити різні видання. Їх буде два, та які бонуси вони вам будуть надавати. Хоча ціна нової гри вражає в неприємному сенсі цього слова. Росіянської мови в грі також не буде ні озвучки, ні субтитрів. Отже, давайте підбивати підсумки. Що нас чекає? Нас чекає повернення до минулих частин франшизи, які так полюбилися фанатам серії та ігор загалом. А саме нелегальні перегони, в яких копи, твій найгірший ворог. З дуже цікавим, але суб'єктивним стилем, який комусь сподобається, а комусь ні. Та з величезною купою обіцянок, що нас буде чекати щось дійсно крутезне. Особисто я зацікавлений. На цьому етапі все виглядає більш-менш цікаво та унікально. Особливо Серед інших рейсингів. Що ви думаєте стосовно нової НФС? Пишіть в коментарі. А ми будемо закінчувати. Дякую, що подивилися відео. Сподіваюся на вашу підписку та козацький лайк. Скоро побачимось!